Якщо ви знаходитесь під тимчасовим захистом у Нідерландах і плануєте тимчасово виїхати з країни, важливо знати кілька ключових моментів, щоб уникнути проблем при поверненні та зберегти свої права на проживання і допомогу. Отож нагадаємо основні правила та рекомендації, які допоможуть вам підготуватися до подорожі і повернення без зайвих труднощів. По-перше, важливо заздалегідь повідомити про це свій муніципалітет. Для подорожі після перших дев'яноста днів перебування вам знадобиться український біометричний паспорт та доказ проживання в Нідерландах, лист від I N D про продовження вашої наклейки разом із наклейкою. Якщо у вас є біометричний паспорт з підтвердженням місця проживання, ви можете вільно подорожувати в межах Є С та до України. Якщо ви проживаєте у муніципальному притулку, дозволено бути відсутнім максимум двадцять вісім днів на рік. Важливо зазначити, що після чотирнадцяти днів відсутності без повідомлення ви можете втратити місце притулку. По поверненню обов'язково повідомте муніципалітет. Якщо ваша відсутність перевищила двадцять вісім днів, потрібно буде оцінити, чи маєте ви право на прийом та іншу допомогу. При подорожі з дітьми до вісімнадцяти років необхідний дозвіл одного з батьків або опікунів. Дотримання цих правил забезпечить вам безперешкодне повернення та збереження ваших прав у Нідерландах.